Всім доброго дня. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Перший сніг. Огляд міні-саду. В саду висаджені сорта каталонські, запльочі, гале та косфорд. Тут такі п'ять з половиною соток. Висаджено п'ятдесят деревець. Саду рівно два роки від посадки. Деякі тут затишок, деякі дерева вже гале ось такі. Треба буде обрізати трошки, але два по три метри, два п'ятдесят, три метри. Міжрядді медвежі. Такий горіх в цьому году він мене не сильно, тому що не було опита, простить, намочить, просто був кинутий в ґрунт і дуже погано сходив. Один зійшов, як кажуть, перший ра- рано, другий десь в течение місяця. То є менші, є більші. Ну, такий перший опит. Сад також був трохи на зиму проріджений, почищений, такий скелетний. Таких три рядочка. На отдельному участку, не біля хати. Купили такі п'ять з половиною соток окремо, огородили, провели каплю, зробили каплю, як кажуть, провели воду сюди від хати. Хата трохи далі стоїть. Таке прокопали траншеї. Все, всім дякую за увагу.